Зелене серце Братислави – Ботанічний сад Коменського. У самому серці Братислави, між міським шумом і тишею знань, розкинувся ботанічний сад, зелений притулок, де природа говорить мовою науки, краси і часу. Заснований у 1942 році з ініціативи професора Франтішека Набелика, сад виріс на території вілли Лафранконі. Проект Франтішека Ірасика став основою для створення унікального простору, де ботаніка стала живою. Після війни сад отримав нове дихання: більше парників, більше рослин, більше людей, які дбали про кожен листок. До кінця 1970-х років тут росло понад 5000 видів. У 1980-х сад втратив частину своєї площі через будівництво мосту, але навіть у меншому просторі він зберіг свою душу, колекцію, яка надихає. Тут живуть тропіки, фікуси з блискучим листям, бромелієві з кольоровими розетками, папороті, мов зелені віяла, і орхідеї тендітні, як подих. Кожна рослина – це окрема історія, окремий континент. Ботанічний сад Коменського – це не просто колекція рослин, це місце, де наука і природа зустрічаються, щоб навчати, надихати і зберігати.